Одним із перших невідкладних законів парламентом був ухвалений закон, яким в Україні була створена єдина державна електронна система в сфері будівництва. І саме з цього почалася тотальна цифровізація будівельної галузі. Нам не можна зупинятись, нам потрібно зробити так, щоб всі процеси будівництва, щоб всі учасники будівельного процесу, щоб всі дозвільні документи, щоб всі чиновники, які працюють з об'єктами будівництва або з певними документами, щоб вони всі-всі-всі користувалися цією електронною системою. По-перше, в електронній системі дуже легко відслідкувати, який чиновник чи якийсь забудовник що виконує недоброчесно. Після того, коли ти можеш ідентифікувати людину, звичайно, до неї може застосовуватись і вже певна відповідальність. Тому перший етап реформи містобудування – це цифровізація. Другий етап реформи містобудування, він пов'язаний вже безпосередньо з тим, щоб органи місцевого самоврядування могли контролювати незаконні забудови на містах. Ми бачимо, що відбувається в Києві, ми бачимо, що відбувається у Львові. Сотні незаконних будівництв різних, маленьких, великих. Ми бачимо, як люди виходять на протести, і, на великий жаль, місцева влада дуже часто не реагує на такі протести. І взагалі інколи закриває очі на те, що виростають якісь будинки-монстри, як, наприклад, в Києві на Подолі. Закриває очі на те, що люди виходять на мітинги і протестують проти забудови або природоохоронних зон, або демонтажу пам'яток культурної спадщини. І ми вважаємо, що введення обов'язкового безперервного моніторингу органами місцевої влади тих територій, де відбувається будівництво, це повинно здійснюватись на кожній території, і саме місцева влада повинна нести відповідальність перед людьми, які проживають на таких територіях, за те, що відбувається в їхніх містах і селах. Третій важливий аспект реформи містобудування – це відповідальність. Ми запроваджуємо дуже жорсткі покарання. Вони стосуються змін і до адміністративного кодексу, і до кримінального кодексу, для того, щоб ці люди, які будуть ідентифіковані за допомогою електронної системи, щоб вони обов'язково несли покарання, якщо таке покарання призводить до певних наслідків.
Не всім подобається, тому що сплачувати штрафи в нашій країні не звикли, а сідати в тюрму, коли руйнується культурна спадщина, також не звикли. Ми розуміємо, що буде певний спротив стосовно того, щоб таке покарання взагалі було прописано на рівні закону, але на сьогодні є політична воля і в нашій фракції в парламенті, і в уряду, і в офісі президента для того, щоб така реформа містобудування обов'язково в Україні була проведена. Всі забудовники розділяються на дві категорії. Є доброчесні забудовники і є забудовники, які звикли багато років порушувати законодавство. Якраз такі забудовники, які є нечесними, вони завжди будуть противитись будь-яким змінам, будь-якій відповідальності, будь-якій цифровізації в сфері містобудування. По-друге, будуть противитись недоброчесні чиновники, а вони в нас, на жаль, працюють в різних і великих містах, і в маленьких селищах, вони є. І корупція на місцевому рівні, ну, потрібно бути чесними, вона ніде не ділася, вона залишилася. І тому ті, хто звикли брати хабарі, ну, звичайно, вони будуть проти. Будуть проти також ті, хто звикли працювати з бюджетними коштами в парі з місцевими чиновниками, тому що руйнується певна монополія на те, щоб розподіляти такі кошти, на те, щоб видавати певні дозвільні документи тій чи іншій організації, там, користуючись преференціями і наближеністю до місцевої влади. Тому всім тим, кому ми руйнуємо схеми, там, де ми руйнуємо монополію, там, де ми не даємо заробляти, ну, звичайно, вони будуть противитись нашій реформі. Але потроху-потроху треба доносити інформацію про реформу містобудування до всіх тих, хто хоче працювати в новій модернізованій сучасній Україні за чесними правилами, для того, щоб було багато прихильників, які будуть готові захищати цю реформу. На жаль, сьогодні ніхто не може сказати, які будуть ціни на житло, тому що ціна на житло, вона залежить від багатьох чинників, від попиту, який буде формуватися на ринку, від вартості будівельних матеріалів, від вартості робочої сили. Але достеменно ясно, що якщо корупційна складова буде виключена з вартості виконання будівельних робіт і взагалі від девелоперського проекту, звичайно, це буде впливати і на ціну також. Але я б сьогодні не хотіла говорити про ціну, я б сьогодні хотіла більше говорити про цінності. Якщо ми хочемо жити в країні, де немає хабарів, то потрібно запроваджувати реформу містобудування.
Ми плануємо, що як мінімум рік нам буде потрібно для того, щоб імплементувати всі положення закону, для того, щоб вони вже почали працювати на місцях.